Непоганий спаринг, тим більше зараз Олександрія дуже непогано показує результати. Вона практично дві підряд гри виграла. До цього зіграла в нічию з Шахтарем, але там якась помилка по заявці, і вони поставили їм програш. Тому ми розуміли, що команда на ходу, команда непоганий футбол грає, специфічний такий футбол. Тому налаштовувались, зіграли чотири тайми по тридцять хвилин. Ми зразу домовились. Ну, я думаю, піде нам на користь ця гра. Ми відпрацювали, сьогодні зіграли, завтра трошки хлопці відпочинуть, ну, через тренування. І з понеділка вихідних не буде, ми далі працюємо, тому що у нас гра тридцятого в суботу з Вересом в Рівному.
Підсумки матчу оцінимо не дуже хорошо, якщо брати загальний рахунок п'ять два. У них були моменти ще, у нас були моменти. Але ми, ця гра для нас дуже важлива була в фізичному плані. Треба було виповнити те, ту бігову роботу, ту фізичне навантаження, яке ми планували по шістдесят хвилин. І перший у нас багато поїхало збірників, шість чоловік в Олімпійську, один в Ю дев'ятнадцять. А, і перші шістдесят хвилин були рівні, а другі шістдесят хвилин у нас було багато молоді, але нічого страшного, рахунок це таке, це досвід для них. Тому ми задоволені спарингом, дуже хороша команда, дуже корисний для нас цей матч. Але рахунок не будемо рахувати: перші шістдесят хвилин два два, другі три нуль програли. Дякуємо Кривбасу, і це пауза, це гра дуже важлива для нас. І потренувалися три дні, зіграли дуже хороший спаринг, нагрузилися і рухаємося далі. Післязавтра вихідний, завтра відновлення і готуємось до Миная.
First of all, it was good game.
По-перше, це була гарна гра, тому що Олександрія – це чудова команда. Тож ми взяли деякі корисні моменти з цієї товариської гри.
Come from uh, we, we
До того ж, ми перемогли, тому ми щасливі.
that we won also. We are happy.
Адже кожна перемога дуже важлива. Зараз ми йдемо далі, продовжуємо тренування і побачимо, що буде далі.
Now we will go keep training and uh, we will see what's happened next. It was good game for us, of course.
Це була чудова гра для нас, до того ж там зараз перерва на гру національних збірних, і ми використовуємо цей час з користю.
Uh, it's, uh, it's the international break. We use this international break to, to, uh, to have this uh, game practice.
Є можливість зробити експерименти у грі. Тому це дуже добре для кожного, адже всі зіграли по шістдесят хвилин.
It's very good. Everybody play, everybody play like sixty minutes.
На мою думку, це чудово для команди.
It's good. It's very good. The opponent's game, it was they, they was good.
Вони грали добре, я вже знайомий з цим суперником.
I know them before. Uh, Alexandria is a, is a good team.
Олександрія – хороша команда, вони знають, як грати у футбол.
They know how to play football.
Але сьогодні ми гарно попрацювали і отримали перемогу.
But uh, today we did the job to the, the good results.
Для нас це найважливіше. Я бажаю їм удачі в чемпіонаті України.
About the next game, uh, right now we take each game how it comes,
Щодо наступної гри, можу сказати, що саме зараз ми сприймаємо кожну гру і відносимося до кожної гри як до фінальної.
final. We will uh, we will try to the result, of course, yeah, like always, and um, we will work at training every day.
А вже ж ми будемо намагатися отримати результат, як завжди. Тож ми будемо працювати, тренуватися кожного дня, і ми побачимо, що буде далі.
And, uh, we will see what will happen after.
Спаринг вийшов для нас тяжким. Ми грали чотири тайми по тридцять хвилин. Е, Я думаю, що для тренерського штабу це м, інформативна гра була. Е, Зробимо теорію та будемо готуватись до наступного матчу в чемпіонаті. Команда сильна і, ну, класно, що ми граємо проти, проти таких команд граємо, а не проти там нижчих ліг. Тому це я вважаю, що це класно, що ми зробили цей спаринг, і він, е, я надію, що він нам зможе допомогти в підготовці до чемпіонату. Приємно забивати голи. Е, Це мій дебютний гол за Кривбас. Я надію, що в чемпіонаті теж <laughs> будуть голи. Тому працюємо і якби готуємось до матчу.